Беремо дві пластмасові пляшки. Першу наповнюємо водою і щільно закриваємо. Іншу теж закриваємо герметично. Повітря набуває форми пляшки, у якій міститься. Тепер перша пляшка наповнена рідиною, а друга газами, з яких складається повітря. Стискаємо пальцями спочатку пляшку з повітрям. Вона стискається. Після припинення стиснення газувате повітря набуває первинної форми. А потім пляшку з водою. Її неможливо стиснути. Робимо висновок. На відміну від води, повітря можна легко стиснути.